Всім добрий день. Сьогодні короткий анонс, ну, як завжди. Нарешті Путін визнав, що він практично фінансував всі націоналістичні лівого порядку організації по всьому світу, особливо на Україні. Тобто всі націоналістичні організації на Україні всі практично живилися і живляться на гроші Путіна. Ну, можливо, він уже зараз припинив це. Чому? Тому що почав вже бомбардувати Львів. Вже тепер не потрібні. Поки вони були націоналісти потрібні, він їх не чіпав. Практично знищував центр, схід, північ України. Західну Україну майже не чіпав, тільки там військові якісь об'єкти. А тепер почав вже переходити до цивільної структури. Ну чому? Тепер вже їм націоналісти йому вже не потрібні. Він вже свою роль виконав, вони виконали свою роль, тепер вже все в порядку. Бачите, принесли там дуже серйозні негативи. Пам'ятаєте, бігали там тисячі галичан з факелами перед війною, <laughs> так сказати, вовки Тягнибока. Ось, кричали смерть. Смерть москалям, смерть ворогам перед 11 телекамерами російських ЗМІ, які крутили потім 2 тижні перед війною, що Україна – це нацисти, фашисти, їх треба вбивати. Ну, 75% росіян повірили і тепер пішли вбивати. А то ж не хотіли воювати, бо ми ж були братами. Ну це западенці, націоналісти, фашисти, вони це все зробили. Це завжди буде удар в спину, повірте. Вони ніколи не спокояться, тому що це не... Це кельти, розумієте? Це ворожа для слов'ян, ну, скажімо так, група людей. Тепер вони розплачуються, тепер пішла атака на них, і це тільки початок. Путін далі буде тривожити Галичину сильніше. От, значить, бачите, удари по Полтаві. Чому вони прийшли в Полтаву? Тому що там було перед цим знищено два С-300. По причині цього, скажімо, колишнього командуючого протиповітряної оборони Лещука. Це його вина. Я не кажу, там уже інших 10 станцій теж по його причині. Так що його зняли, це законно. Світан його оправдує, але тим не менше Світан що? Він же що, розуміє, що таке протиповітряна оборона? Як льотчик, да. От.
У мене військова освіта протиповітряної оборони. Я можу дещо знати в цьому плані. От, бачите, почалося сонцепад. Почали нарешті, Зеленський зрозумів, що западенці його підставляють, і це практично від них велике горе. В свій час Ющенка на них зробив ставку, теж програв практично. За цього, тобто, хто зав'язується з галичанами, той програє. От у чому річ. Тому що це темна чорна сила, яка, <laughs> ну, нічого не дає для України, тільки, тільки проблеми. От. Значить, ну, можете, да, там. Бачите, які вони патріоти. 1000 доларів з біженців здирають за квартиру. От, а самі за кордоном відсиджуються. Цинізм. От, значить, далі, значить, я хотів тут повідомити про F-16, який, ну, скажімо так, який Україна втратила. По причині того ж самого Лещука. Річ у тому, що зараз голову ламають, хто там, чому там. Дуже просто. Якщо хтось знає, що таке протиповітряна оборона, на РЛС завжди висвічуються значить, наші літаки, там, значить, означається, там є так званий датчик «Я свій» називається. Цей датчик відповідно на екрані висвічує таким полумісяцем. Значить, цей об'єкт трогати не можна. Всі інші, які не без полумісяця, всі повинні знищити. Але річ у тому, що Олещук, немає слів, ну просто урод. Він літаки направив проти F-16, проти шахедів. Маленький шахед і громадний F-16. Розумієте, в чому річ? Оператор на РЛС просто не побачив цей полумісяць, тому що його закривав шахед. Хоч шахед невеликий, але він відбивається і він замазує картину. От у чому річ. Цей придурок, я просто не знаю, ну, от який він там генерал ПВОшник гарний. Ну, я не знаю, це. Я офіцер протиповітряної оборони. У мене і льотна теж. Я теж льотне училище вчився, розумієте? У мене дві спеціальності. Я можу тут уже просто говорити. Розумієте, тут, коли ставлять генералом бандеровця, який нічого не розуміє, просто тому що він свій патріот в вишиванках, то це для України горе, біда. Тому на екрані був засліплений оператор, він не побачив.
F-16. Він вирішив, що це точно така ціль. Тим більше було, що був вибух, який закрив на екрані все. А там же ж десятки ракет ідуть. Ясно, що оператор на швидкості міг просто не побачити. Тепер уже Кулебу зняли, слава Богу, цього ідіота, бандеровця, ліз туди аж прямо із шкури вилазив в міністри. Ви ж подивіться, нічого практично завалив всю, <laughs> можна сказати, всю нашу дипломатію в світі. Ну, ясно, що там Єрмак наклав руку, там Зеленський керував, але ж є ще і свій талант, ну там таланту абсолютно ніякого немає. Бо він свій, він бандеровець, він патріот. От. <clears throat> Я просто хотів сказати, знаєте, от уже в Верховній Раді бунт почався, да? <laughs> І проти Зеленського, проти уряду міняють, там, значить, міністрів. <laughs> Їх треба було міняти з самого початку. Розумієте, такого ідіотизму за 30 років не було незалежності. То, що витворили там Шмигаль, цей недоумок з Західної України, витягли, я не знаю взагалі, цього чиновничка такого маленького жидьониша витягнули, поставили на таку серйозну посаду, де треба розбиратися. Все завалив, розвалив. Бачите, скільки брехали, все брехали. От ми снаряди випускаємо цей натовського зразка 155. Ребята, да не випускають вони нічого. Це тільки недавно. Пару тижнів назад Норвегія дала нам технологію випуску цих снарядів. Тобто всього раз брехали. Тобто, да, дійсно, в Верховній Раді постало питання, що це просто розвалили, просто економіка розвалена, ідіоти кругом сидять, тому що вони всі в вишиванках, тому що вони всі свої. Ну то, що там дебіли звідтам поприлазили, розумієте, бо лізли всі за грошима, лізли на потоки. Подивіться там у Шмигаля. Десятки мільйонів вже заробив. За що? За те, що розвалив Україну, економіку. Нічого не випускається. Там намагаються приватні фірми щось робити, але все інше стоїть. Все Зеленський, Єрмак це все робить. Отих бандеровців понасаджував там. Вони просто не спеціалісти, повинні бути спеціалісти, а не патріоти, які завалили все, що можна було, Україну з гаслами «Смерть москалям».
<laughs> То ще просто дивно дається, от ці от Нострадамуси. На серйозні пишуть, що Нострадамус пише, коли закінчиться війна на Україні. То Нострадамус не знав про таку Україну взагалі. В той час взагалі вони не знали нічого про слов'ян, то що за Карпатами. В Європі взагалі на це не дивилися особливо так чітко, Нострадамус. Їм не до того було, там <laughs> між ними була війна. Столітня війна. Ой, господи, Англії, Франції, Австрії. Ну, що за там? Тут ще Влад Рос на повному серйозі дає рекомендації Зеленському. Ідіот. То закінчиться війна в 23-му році, то закінчиться в 24-му році, тепер вже в 25-му перезувся. Ну, слухайте, що буде війна Білорусі з поляками і литовцями, розумієте? Ну це я не знаю вже, що треба мати в голові. Це що, астрологія показує? Він начитається, начитається, потім, як Глоба в свій час, а потім <laughs> дає прогнози. Ну, просто дискредитація йде дискредитація астрології. Коли я в свій час заявляв, що буде Майдан і що Януковича знімуть, всі мовчали, що буде війна, мовчали, що Кримський мост, всі мовчали. Тепер після цього через рік почали кричати, що вони попереджали. Ніхто не попереджав. Що буде війна в 22-му році, я кричав ще за рік, за півтора. Всі мовчали, язики в жопу позасовували, нікого. Тепер вони кричать, Влад Рос кричить, що він все це знав ще за 10 років. Просто і там інші теж всіх розхвалять, ну я просто от. Мене це обурює. Як всі, розумієте, чого я на Влада Роса ще наїжджаю? Тому що він дискредитує ідіотно, і це само собою. <clears throat> Ну, до мене приходять на консультацію люди, які у нього платили скажені гроші по російським <laughs> розмінкам, там, по 300-400 доларів, розумієте? І нічого не збувалося то, що він прогнозував. Так само, як і у Глоби. І вони приходять до мене на консультацію, тому що отак от, що робити, отак от. А там зовсім інше, то, що повинно бути. Це так само, як з львівськими лікарями, які всі в Київ переправилися і тут, розумієте, особливо стоматологи, калічать людей. Я сам переконався в цьому плані. <laughs> Пішов до них, вони мені зуб зламали. <laughs> Розумієте, прийшлось. Я подивився, то львівська фірма. Ну просто це вже просто вакханалія йде.
От. Ну, нам треба ще ідеологію нам міняти, тому що от чому Зеленський мовчить? Треба піднімати, треба закликати народи Російської Федерації, щоб вони повставали, що Україна їх підтримує, що треба їм допомагати, розумієте, в чому річ? Тому що ці люди, вони без підтримки нічого не будуть робити, не можуть робити нічого. Розумієте, в чому річ? Нічого, мовчать. Чого немає звернення, я скільки раз кажу, немає звернення до білорусів, до армії білоруської, до білорусів. Що треба просто ігнорувати свого батьку, якщо він накаже йти на Україну. Ой, то ще можу порадувати. Новий закон про відчуження землі. Представляєте, громади можуть тепер відчужувати землю просто так, треба там дуже багато землі, от і <laughs> вони тренуються на Закарпатті, да? От, а потім будуть відчужувати. Я просто кажу, де ідіоти? Вони там, скажімо, під Європу, там, о, давайте старшим кому за 60 забороняти сідати за кермо. Та у нас <laughs> 80% на автомобіль їздять це пенсіонери в основному. І хочуть заборонити в Європі так. Так ви в Європу ніколи не попадете. Бо в Європі так. Про корупцію не говорять, що Європа показує, що корупція, що треба боротися з корупцією. Ніхто нічого не робить. Ну зато заборони, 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 бо так в Європі. Да Європа вся в рабстві. Ідіотизм в повній мірі. Вся в рабстві Європа. Вони під Європу лаштуються. Ну там, конечно, там <laughs> закони хто підставляє? Це западенці підставляють. Замміністра внутрішніх справ і міністр внутрішніх справ з Донецька, а то й з Западенщини. От. Бачите, економіка не працює, всі розповідають про наші ракети. Нептун одна-дві на місяць виробляється. <laughs> Ви говорите про паляницю, та немає про паляницю, нема, одну показали і все, і заткнулися. І то літає чи не літає, хто там. Гром? Ну, гром то одну на місяць випускають. Ну, економіка не працює. Як ви хочете воювати і кричать, що американці не дають нам то, що треба, зброю. Ну коли Шмигаль, той ідіот, який не розуміє в економіці нічого, тільки гроші гребе, розумієте, розвалить економіку з дебільними міністрами. Зараз перестановку роблять, кажуть, що може бути. Ну це капець. От. Одні Нострадамуси. <laughs> От. Ну, подивимося, що буде далі. Ще пару тижнів і глянемо.